Українська влада боїться двох речей – масових акцій протесту та санкцій проти України. Таку заяву оприлюднив Анатолій Гриценко на зустрічі з журналістами в Івано-Франківську.
В четвер, першого березня, в обласному офісі партії «Громадянська позиція» в Івано-Франківську відбулася зустріч лідера партії Анатолія Гриценка з журналістами. Прес-конференція не мала визначеної тематики, спілкувалися на вільні теми – релігія, мораль, політика, економіка. Одним із перших питань, що обговорювалися, це новий закон про вибори. Хоча він не досконалий, однак Анатолій Гриценко бачить у ньому ряд позитивних нововведень.
Не буде лишніх бюлетенів. Крапка. Друге, це також зміна, якої не було в законі. Якщо раніше номер дільничної комісії в бюлетень вписувався від руки ручкою в Т В К, тепер цього не буде. Типографським способом в тій же Україні одразу друкується на захищеному бланку. Значить, на дільницю прийде визначена кількість і зайвих не буде. Все, не вкинуть. Третє, найголовніше. Якщо раніше можна було будь-що творити з бюлетенями, можна було їх упакувати в мішок по дорозі до Т В К, підмінити різаними газетами і так далі, липові протоколи, і за то не відповідати, то відтепер, згідно закону, всі документи про вибори, включаючи бюлетені, протоколи, ті всі печатки, підписи і так далі, зберігаються п'ять років. Що це означає? До жовтня сімнадцятого. І зараз регіонали задумалися. Коли два місяці тому вперше я сказав і спрогнозував, що для них, а не для опозиції, буде проблема здолати п'ять відсотків бар'єр, вони голосно сміялися. Уже не сміються.
Не обійшлося і без обговорення проблеми політичних репресій в Україні, які, за словами лідера партії «Громадянська позиція», не припиняються. Ув'язнення Юрія Луценка та Юлії Тимошенко він назвав політичною розправою, а справу Луценка взагалі адміністративною.
Тому це чисто помста, це страх. Ніякий це несправедливий судовий процес.
Корінною проблемою українського суспільства Анатолій Гриценко назвав нестачу моралі.
І тому ключові питання, і вони мають бути в оцінці влади, в оцінці опозиції, ставлю в один ряд. У виборі людини, яка йде на виборчу дільницю, мораль. Мораль. Не грошей не вистачає. Повірте, от стільки. Не газу в Україні не вистачає. От стільки енергоресурсів. Моралі не вистачає. Буде мораль? Всі питання вирішимо. Без проблем. Внутрішні, зовнішні, будь-які. А якщо буде говоритися одне, думатися інше, робитися третє, і за то ніхто не відповідає, а мораль закладається де? Скажімо відверто.
Це Бог, це батьки, перша вчителька. Да?
Анатолій Гриценко й досі не знає, чи відбудеться об'єднання його партії «Громадянська позиція» з «Ударом» Віталія Кличка. Причиною, яка не дозволяє політичним силам скоординувати свої дії, є те, що в лавах «Удару» присутні люди, що працюють з владою і мають сумнівне кримінальне минуле. Під час прес-конференції торкнулися і питання відносин із Російською Федерацією. Зокрема, Анатолій Гриценко висловив свою позицію щодо ініціативи керівництва Росії про створення Євразійського союзу.
Все. Які б плани не були в Путіна. Тобто, я аналізую, я знаю, вони мене цікавлять тільки з точки зору нашого українського інтересу. Хоче відбудовувати собі там Євразійський Союз вперед і прямо, без України. От і все.
Щодо можливості створення коаліції опозиційних сил голова громадянської позиції налаштований доволі скептично. Причин цьому є багато.
Списку об'єднаної опозиції не існує. І не буде. Я сказав в вступному слові, того не хоче Тягнибок, Яценюк, Турчинов. Коли Тимошенко цю ідею озвучила, щоб був сформований один список на основі якоїсь нейтральної партії, який би очолив принципово не політик, а хтось із громадських діячів, я через двадцять хвилин своїм блогом підтримав ту ідею. За.
Гриценко назвав і причину непідписання ним угоди двадцять другого січня між опозиційними партіями.
Я вже пояснював, чому двадцять другого січня Гриценко не поставив підпис під угодою, яка була зачитана з трибуни. Тому що я не бачив тексту. Я ніколи не буду ставити підпис під документом, якого не читав. Бо коли ми йшли на цей захід, то нам попередньо роздали проєкт. Ми його почитали і готові були підписати. Буквально біля трибуни виявилося, що то буде не той проєкт, а інший. Коли я запитав Сашу Турчинова: Саша, покажи, що я прочитав, а ти підписуй, як інші, не читаючи. Такого не буде. От і все. Інших причин не було ніяких.
І хоча українська держава зараз знаходиться в доволі скрутному становищі, Гриценко бачить конкретні шляхи подолання проблеми. Головне – вчасно консолідувати зусилля опозиційних сил для переконливої перемоги на виборах, а відтак спільними діями, мудрими реформами повернути довіру народу до влади. А розпочати треба із кардинального реформування правоохоронної і судової систем, заявив Анатолій Гриценко.